Четвер ранок. Кожен поспішає у своїх справах, а на вулиці першого травня тридцять один ось у цьому будинку від самого ранку кипить робота. Бабусин батальйон працює, працює задля наших захисників. Ходімо разом побачимо. Швейні машинки невпинно скрикочуть, і в турботливих руках жінок барвиста тканина перетворюється у таку потрібну для солдат білизну. Працюють по декілька годин, а коли треба, і додому беруть роботу.
Буває і до двох, до трьох, якщо треба, то, то ми працюємо, другий раз і довше. А було, а саме начало, як було, то я навіть додому брала. Це, це солдати такі просять, щоб ця тканина така була. Да? Навіть були такі в нас ті голубці, які би передавали в Германію. Навіть нас фото показували нам, що це в цих трусах їх четверо показували. Іменно такі, що їм, їм сподобалися ці трусики. То такі там настроєння, щоб їм більше.
Ш'ємо ми такі рукавички, на їх нашика- нашиваємо різні дитячі рисунки, для того, щоб було приємно отримати солдатам одіті, щоб було приємно.
Дислокується бабусин батальйон у невеликій квартирі, проте місця усім вистачає.
Мы приходим сюда с дорогой душой, это вот, чтобы нам поработать, чтобы им было что переодеться, понимаете.
Роботу розпочинали з однієї швейною машинкою. А коли перша партія білизни розійшлася на ура і хлопці попросили ще, з'явились небайдужі люди, які допомогли з обладнанням.
Одна жіночка по інтернету побачила е, нас, а вона в Чикаго глядить внуків. Приїхала сюди в відпуск на недільку, привозить нам на чем... цілий чемодан на колесиках пряжі. Цю машинку вона на другий день віддала в цю машинку.
Окрім білизни, жінки шиють ще бандани і подушки, які солдатам стають корисними не лише у побуті, але й рятують життя.
Наша подушечка врятувала життя одному бійцю. Він її, житомирянин, він її привіз додому. Жінка його прийшла до нас, нас дуже благодарила. Каже, він був в госпіталі після зразу. Каже, а потім він, йому стане легше, і він прийде сам до вас. Ну і потім сам приходив до нас.
Нещодавно почали шити ще й майки.
Одна із наших волонтерок принесла синову майку, приложили, зробили викройку, прострочили на оверлок і вийшло чотири шва. І вийшла така шикарна майка ще.
Коли хлопці повертаються додому, знаходять хвилинку і приходять подякувати, вклонитись натрудженим жіночим рукам.
Заходили до нас з цукерками, з тортом, бабушок обнімали, цілували, фотографувалися. І в них вже такий стимул.
Корисна робота допомагає і самим жінкам. Спільно легше не лише працювати, але й переживати власну розлуку із синами, які також перебували або перебувають у зоні АТО.
Син служив, а я сюди приходила. Тут общення зовсім другое, чим сидиш одна вдома і думаєш, як там і що там.
Так дружно і з піснею бабусин батальйон працює для перемоги і працюватиме доти, поки не настане мир. А далі буде інша робота.
Додому я просилася.
А він мене все не пускав додому я.